Львівським туристам доведеться ночувати де-інде. Львівські хостели, готелі та квартири на травневі свята вже заброньовані. Готелям надають перевагу мешканці Донецька, Луганська та Києва. Це люди, які приїжджають до нас щороку та рекомендують Львів друзям. Не лякають їх і високі ціни від п'ятисот гривень за номер. Персонал готелів тішиться, номери розходяться на ура.
Дзвінків багато, онлайн бронювань також багато, але, ну, на превеликий жаль, ми вже всі на травневі свята продані. Львів завжди славиться гостинністю, як історично-культурною спадщиною. Переважно всі приїжджають в Київ, Київ-Схід. У них трошки очі відкриваються, бачать справді красиво у нас. Ну і Богу дякувати, погода вже цьому сприяє.
В хостелах навпаки, зазвичай тут зупиняються іноземці, часто великими компаніями, адже ночувати тут дешево – від сімдесяти гривень за добу.
На травневі свята зачасту приїжджають поляки, е, з Росії багато людей, е, також з України багато, не багато іноземців, але теж так. Тобто це вже різні країни. А бронюють зачасту через Booking, Hostelworld, Hostelbookers.
Власники хостелів і готелів зізнаються, у Львові жорстка конкуренція, тому на травневі свята цін не піднімають, щоб не відлякати туристів.
I was in hostels, I was in hotels, I was with my friends, and now I I, I have
Я був в готелях і хостелах, і квартирах. Для туристів це недорого. Українці зробили роботу нормально. Оренда квартир двісті гривень, чотириста для туристів.
prices for tourists is not it's not expensive
Це нормально. Наприклад, в Парижі двісті євро. Чому ні? Це гарне місто, час заробляти гроші і Львову.
because you should uh, in.
Про номер у хостелі чи готелі на свята потрібно думати завчасно, за півтора, а то й два місяці до поїздки.
Зазвичай є такі, які хочуть заскочити в останній вагон, забронювати все, що залишилося, так скажемо, гарячі пропозиції зловити. Такі пропозиції ще є.
Але можна і не втрапити в таку пропозицію, тоді доведеться в декілька разів переплачувати за проживання у місті. Ірина Андрейців, Олег Кухар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.